Хтось працює в наметі цілими днями, незважаючи на мороз. Хтось стоїть тут, на сцені, повідомляючи. Хтось працює в інформаційному полі, повідомляючи весь світ про те, що робиться в Україні і те, чим Тернопіль допомагає. Київ потребує нас і там, і тут. Київ потребує теплих речей. В першу чергу шапки, рукавиці, шарфи, теплі шкарпетки. Хто можете, переказуйте своїм знайомим, рідним, близьким. Київ потребує медикаментів, особливо проти застуди. Зараз починаються сильні морози. Київ потребує медичних засобів захисту шкіри, обличчя, рук від обморожування. Київ потребує продуктів, Майдан потребує коштів на мобілізацію. Хто чим може, організаційно, чи речами, чи своєю поїздкою, приєднуємось і допомагаємо. Ви знаєте, буду говорити сьогодні не лише про приємні речі. Але, на жаль, таким є наше сьогодення. Скоро все зміниться, ми переконані, шляху назад немає. Проте, ви знаєте, я от в той час, між тим часом, коли зустрічалася з вами там під міліцією і тут, працювала з документами, працювала з інформаційним простором і, на жаль, є речі, які мене дуже сильно, дуже прикро вражають. Наприклад, такі вислови, які зараз гуляють інтернетом, стосуються нас усіх. Напевно, ви вже чули, як деякі в лапках хороші люди висловлюються. Перепрошую, процитую мовою оригіналу. «Что-то плохо вы там на Майдане за нас стоїте». Уявляєте собі? І, на жаль, це є не тільки по всій Україні. На жаль, такі речі є і у нас в Тернополі. Дуже багато є, на жаль, зараз таких людей, які, сидячи перед телевізором в теплому дивані, кажуть про те, ой, як же ж ви погано робите революцію, стоїте там та й стоїте. І що з того, як підказує, пишуть? Ото я звертаюся, я так думаю, від вас, від нас усіх. Дозволяєте мені до цих людей? Прийдіть сюди, станьте отут поруч з нами. І якщо хочете сказати, як краще, прийдіть, скажіть. А ще краще, станьте поруч плече в плече з нами. Розказую вам одну історію, яку сьогодні я мала також. Підійшов до мене один чоловік і спілкується, і каже: ви все робите неправильно.
Треба робити так, я ж не буду переказувати. Наш тернополянин. Треба робити так, так і так. Я кажу, можливо, всі люди помиляються, можливо, і я не права. Якщо ви вважаєте, що це треба, треба брати там біти, треба йти, треба бити вікна, треба... Я кажу, добре, добре, кажу, молодий чоловіче, пішли. Він каже, куди? Я кажу, як куди? Ну, ви ж кажете, що ви знаєте краще. Беріть, маєте біту, пішли, я йду з вами. Ой, ви знаєте, я ще сьогодні не можу, мені ж треба сьогодні з дітьми посидіти. Дуже багато, знову ж таки, в інформаційному просторі зараз є таких цікавих речей, які ми знаємо і бачимо. Пишуть люди, які сидять он там, в тому Білому домі, за заскленими стінами, в теплих кабінетах, і пишуть про те, як же ж погано робиться все в Тернополі, в Києві і взагалі, які всі погані. Є способи, щоб ви розуміли, нейтралізації революції багато різних. Колись бандерівців вбивали фізично, колись їх продавали манкурти, знаємо свою історію, правда? Колись їх підставляли запущені спеціально в їхнє середовище НКВДисти. А ще був інший спосіб боротьби, інформаційний, який зараз використовують проти нас з вами разом. Тому що нейтралізувати всіх, хто зараз робить революцію, найперше завдання влади. Тому я закликаю всіх тих писаків, які кажуть, що все неправильно і все погано, приходити сюди, сюди, до цього мікрофона. Казати, як треба, і головне ставати з нами в перший ряд. Правильно? Я дякую вам за розуміння і за підтримку. Я дякую вам усім, дорогі мої тернополяни, за те, що ви мудрі, за те, що ви розумієте, за те, що ви є справді основою, осердям української нації. Слава Україні!
Ну, а тепер від мене невеличкий.
Молодець! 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 Молодець!
А тепер невеличкий політичний диспут відносно пана Ющенка. Ми тут його згадали пару разів і зразу просять: не згадуйте. Він же ж багато доброго зробив. А я питаюся, можна приготувати смачний борщ, правильний і дуже смачний, і наплювати в нього. Будете їсти?
Ні.
Іуда. Оце моє визначення Ющенка. І ваш дякую за підтримку. Тому що людина здала Україну Бандюковичам. І те, що зараз робиться, це вже наслідки його діяльності. Якби він був справді тим, ким він себе виставляв, він би в ніякий спосіб не дав би Бандюковичу дойти до влади. Але він це зробив. І перший він це зробив, коли організував проти всіхів. Тому Ющенкові ніколи не буде пробачення українського народу.
Дорога тернопільська громада, ми всі маємо те, що отут накипіло, правда ж? Ми всі маємо те, що тут не боліло. Але ми повинні з вами розуміти, що з минулого треба робити висновки, але жити треба майбутнім. Тому давайте будемо думати не про те, що було, а просто зробимо висновки, кожен свої. А будемо думати про те, як має бути, щоб було нарешті так, як хоче український народ. І що для цього робити конкретно? Отже, ми бачимо, що Україна перейшла до вже фактично доволі жорстких, на жаль, протистоянь. І сьогодні вже, окрім виїзду на Київ, окрім запису виїзду на Київ, в наметі оргкомітету створюється окремий підрозділ, який записує і організовує людей в загони народної самооборони. Це буде чітка структура, яка буде поділена на сотні, на десятки, де люди будуть призначені старшими так, як працюють. Ми нічого нового не придумаємо. Ми не вигадуємо колеса. Звідки ми це беремо? Вчимося у бандерівців. І всі, хто готовий записуватися в загони самооборони і готовий до мобілізації за першим дзвінком в 10 хвилин зібратися і бути на місці там, де скажуть, ми запрошуємо вас в намет оргкомітету записуватися в загони національної самооборони.